Андрій Логвиненко, Олександр Жиділєв, Суспільне новини, Дніпро.
Українка у Британії створила онлайн-школу, де діти з усіх куточків світу безкоштовно вивчають англійську з носіями. Платформа стала не лише освітнім осередком, а й спільнотою для українських дітей, де вони знаходять друзів та вивчають сучасні компетенції. Більше про проєкт Дар'я Сидоренко розповість.
Коли трапилась повномасштабна війна в, в лютому двадцять другого року, я, звичайно, як будь-яка українка, людина, хотіла якось допомогти.
двадцять років Юлія мешкає у Великій Британії, працювала в освітній сфері. Після повномасштабного вторгнення вирішила підтримати українських учнів і заснувала безкоштовну онлайн-школу, де викладають носії англійської, розповідає Юлія.
Я зв'язалася зі своєю школою, яку я закінчила в Запоріжжі, і вони організували дітей. Тобто за два тижні в нас було майже сто вчеників і десь сорок вчителів із Англії, носіїв мови, мої колишні колеги.
Світло School не просто мовна школа, а платформа для соціальної підтримки українських учнів, де діти вивчають сучасні компетенції, розповідає Юлія.
Англійської як предмет її не також багато. У нас багато предметів, які на англійській мові про життя, про навички. В нас є філософія, є економіка, є інвестиції, є персональні фінанси, є анатомія домашніх тварин, є стінгазета, є маркетинг, є graphic design.
За два з половиною роки навчання у Світло School пройшли дві з половиною тисячі дітей віком від десяти до вісімнадцяти років, каже Юлія. Та додає, школа перетворилася на своєрідну об'єднану спільноту дітей, які перебувають в Україні та за кордоном.
Українських друзів більш ніж п'ятдесят відсотків це мої, скажімо, мої друзі зі Світло School. Бо ми бачимося кожен день на уроках і спілкуємося, спілкуємося поза уроками,
Нікіта виїхав з мамою з Сєвєродонецька після вторгнення росіян і зараз мешкає в Італії. До Світло School долучився влітку дві тисячі двадцять другого.
просто розмовляючи англійською на різні цікаві теми, ти якби піднімаєш свій рівень володіння. На даний момент я можу виділити е, бізнес і кар'єру з Майком. Кожного року я дізнаюсь щось нове про світ бізнесу, про менеджмент. Мені подобаються дискусійні клуби, де ми розмовляємо на різні теми актуальності, може навіть політики, філософії.
Анна з Києва долучилася до Світло School торік.
Відколи я відвідала перший урок, це, ну, чесно кажучи, це вже одразу була якби любов з першого погляду. Вчителі просто неймовірні. Вони дуже добрі, вони розуміючі, ніякого осуду.
Наприкінці року учні отримують призи за накопичені бали за активність на уроках. Найкращі їдуть у літні табори до Великої Британії чи США безкоштовно. Анна нещодавно повернулася з такої двотижневої подорожі.
Hello.
Це була моя мрія з шести років, відколи я побачила взагалі, от ось є Англія, є Лондон. Це складалось так. До першої години дня це у нас уроки, потім різні екскурсії, потім вечірня програма, щодня щось різне. Кембридж, в Лондон, в інші міста.
І цього року я був у, у Нью-Йорку. Всім привіт! Зараз ми знаходимося в світовому центрі фондових бірж Уолл-стріт у університетській програмі New York Times в США, і це вау, це було дуже класно. І, звісно ж, у мене була можливість зустрітися теж з однокласниками.
Зараз у Світло School планують додати до вивчення історію України та літературу, тож хочуть залучити до співпраці більше вчителів. А щоб стати студентом Світло School, потрібно зареєструватися на сайті. Нових учнів набирають кожні шість тижнів. Дар'я Сидоренко, Олександр Сова, Суспільне новини.
У Запоріжжі знайшли кістки мамонта. Їх виявив місцевий житель Костянтин.